Війна вам, браття і сестри, турецька філія Всесвітнього броварського телебачення на зв'язку. Тут, звісно, не так спекотно і дискотечно, як під Бахмутом, але все одно двіжуха є. Війна триває, і ми мусимо пам'ятати про це. Ми мусимо чітко розуміти, що щодня гинуть люди, наші бійці, наші побратими, посестри. Але для багатьох з вас, на превеликий жаль, війна вже закінчилася або перейшла в таку собі стадію АТО 2.0, коли ви можете собі дозволити поєднувати цивільне життя з війною. Так, принаймні, ви думаєте, хибно думаєте. А головним дзеркалом правди і головним суфлером дійсного порядку обставин для мене є соцмережі. Відкриваючи соцмережі, я можу чітко вам сказати, хто задіяний в механіці бойових дій, а хто не задіяний в механіці бойових дій. Тут головним показником і критерієм є надмірна активність людини в соцмережах. Байдуже, як ця людина виглядає на фотографіях, які вона публікує поряд зі своїм дописом. Навіть якщо вона там знаходиться у військовій формі, але при цьому є надмірно активною в соцмережах, знайте, браття і сестри, що така людина слабко пов'язана з війною і дуже слабко інтегрована в механіку бойових дій. Тому що та людина, яка насправді воює, вона переймається абсолютно іншими проблемами. Їй не до писанини в соцмережах, їй не до того, щоб висловлювати свої жалюгідні, партикулярні, нікому не потрібні відносні думки. Їй не до того, щоб влаштовувати з війни парад марнославства. Війна – це не декорації, на фоні яких люди можуть приїжджати, перевдягаючись у військову форму, і фотографуватись, і видавати себе за того, ким вони не є. Сьогодні мені пригадався досить таки цікавий і промовистий епізод життєвий, який трапився, якщо я не помиляюся, на початку поточного року, одразу після Нового року. Саме тоді наш підрозділ був переведений на Волинь для того, щоб підсилити український кордон і убезпечити українців від ймовірної загрози з боку Білорусі. Там не знаю, наскільки це реалістичною була ця загроза. Але, зрештою, ми поїхали на 2 тижні з усіма своїми манатками на Волинь для того, щоб відпрацювати розгортання, по-перше, а по-друге, для того, щоб провести стабілізаційні дії в прикордонній зоні.
І оскільки на Волині фактично війни ніякої не було, то мені випала нагода відвідати книгарню «Є» у славному місті Володимир. Зайшовши туди, я просто-напросто був здивований і навіть нажаханий тим, яка кількість книжок вже станом на січень 2023 року вийшла про війну. Тобто ситуація глобальна, якщо ми подивимося на неї з макромасштабу, з висоти пташиного польоту, вона виглядає наступним чином, що поки люди війни переймаються війною, то є певна низка літераторів, людей пишучих, які до війни слабко дотичні або взагалі не мають жодного стосунку, а з огляду на це вони мають безмір вільного часу, вони мають силу, наснагу, енергію, можливості, кабінети, стіл приватний мають, зрештою, комп'ютери мають, ноутбуки. І от у них є потреба в тому, щоб свою надлишкову енергію сублімувати в площину літератури. Як на мене, коли от представники такого, знаєте, трушного укрсучліту поперлися в тему бойових дій дочасно, як на мене, це виглядає своєрідним блюзнірством. Я поясню чому. По-перше, війна ще не закінчилася. Тобто війна на рівні колективної свідомості ще не відрефлексована. Нас чекають ще попереду великі випробування. Нас чекають попереду дуже неприємні повороти сюжетної лінії. І ми це мусимо розуміти, ми це мусимо усвідомлювати. Але сама книга, сам жанр книги, він, по суті, є таким символічним підбиттям підсумків. Тобто війна не закінчилась, а ми вже підбиваємо підсумки. І, як на мене, це алогічно. По-друге, я би хотів би звернути вашу увагу на те, щоб ви замислилися, а як це виглядає для людини, яка воює, але при цьому може писати. Приміром, я не стану приховувати того, що я, якщо доживу до перемоги і до завершення бойових дій, що я маю намір написати там кілька книжок, які присвячені моїй фронтовій одіссеї. В цих книжках я обов'язково окремими тематичними гілками задам, скажімо, задам таку мету розширити спогади про да Вінчі, про Тараса Хаммера. Але Зрештою, коли я повернусь з фронту, бо зараз у мене нема можливості писати, от коли я повернусь з фронту і у мене з'явиться нагода писати про війну, то моя імовірна гіпотетична книга про бойові дії, про ті речі, які я бачу власними очима, а не через там переповідки якихось друзів. Так от моя книга, вона буде стояти на поличці «Воєнна література» або «Література про війну», і вона буде 247-ма, як мінімум. А знаєте чому? Тому що поки от такі от люди, як я, знаходилися на фронті, то у вас було дохіра вільного часу, і ви свою енергію присвячували, власне, писанині, текстам. Я вам скажу так, браття і сестри, що в цій країні про війну мають право писати декілька людей, і ви їх знаєте. В першу чергу це Дмитро Корчинський. Також про війну в першу чергу має право писати Роман Коваль. Ці люди дотичні до війни, вони в процесі війни були весь час, коли ви ще розмовляли кацапською мовою, коли ви ще переймалися проблематикою прав людини, меншин і так далі, і так далі, то ці люди вже були в контексті війни. Наприклад, пан Роман Коваль, він весь час був дотичний до, я би так сказав, комбативного націоналістичного підпілля. Він, як Андрій Мельник, виконував роль своєрідного штабіста і теж наражав себе на ризик понести кримінальну відповідальність за націоналістичне підпілля і ще як з радянських часів, так я вам скажу, і в епоху Кравчука, Кучми, Януковича. Ці люди мають право писати про війну. Дмитро Олександрович безпосередньо воював. Я веду мову про Дмитра Корчинського. Якщо мене дивляться зараз єретики і вони не знають, хто такий Дмитро Олександрович, знаєте, що Дмитро Олександрович – це саме Корчинський. Ви на нього наговорюєте, ви відкриваєте свого рота, звинувачуєте його в якихось нісенітницях. Але ця людина воювала, і вона діяла, і ці люди, вони були залучені до того, щоб відбулося націоналістичне підпілля, для того, щоб воно процвітало. Ці люди давали сенс націоналістичному підпіллю. А коли розпочалась війна, то в першу чергу пішли на фронт саме люди цього середовища, консервативно-християнсько-націоналістичного. Уже потім були всі інші. І ви, якщо зараз проїдетесь, прокатаєтеся по бригадам по фронту, ви побачите, що Там дуже багато людей з цих середовищ. І всі один одного знають. І це є певна кланова структура, це є мафія. Ми можемо знаходитися з тими націоналістами в різних бригадах, але ми всі знаємо, тому що ми виховувалися на текстах Дмитра Корчинського і Романа Коваля, а також іще кількох людей. От ті кілька людей, окрім пана Романа і Дмитра Корчинського, вони також мають право писати про війну, але не представники Укрсучліту. Війна не відрефлексована, не потрібно робити фальстарти, схаменіться, припиніть видавати літературу за парад марнославства, за ярмарок марнославства. Не видавайте себе за того, ким ви не є, тому що ми повернемось з фронту, і ми з вас запитаємо, а що ти зробив для війни? На якій підставі ти собі накрутив бігудей про те, що ти можеш і маєш право писати про війну, якщо ти її бачив тільки по телеграму чи в телевізорі? Ну, максимум, що там хтось, може, іще побачив з вікна автомобіля при виїзді з Києва, там, на Ірпінь, на Гостомель, може, хтось там пережив стрес, коли кацапи в балаклавах перетинали дорогу, може, хтось всрався від цього, що побачив живих кацапів з БК і вирішив описати свої батальні спогади в мемуарах, написавши до завершення війни 540 тисяч книжок, які не розкривають суті війни. Не створюйте білий шум, будь ласка, браття і сестри, помовчіть, зануртеся в внутрішній світ, надайте своїй думці, надайте своїм словам питомої ваги. Вміння мовчати дуже шляхетне, як, власне, і вміння підпорядковуватися. Ви, дорогі браття і сестри, багато хто, точніше, з вас, має невиправдану амбіцію бути в усьому речником. В літературі бути речником, в політиці бути речником, в економіці теж бути речником, аналітиком, знавцем. В мовознавстві також ви маєте амбіцію, ви там виправляєте помилочки комусь іншому, обводячи їх червоним кружечком. Тому, браття і сестри, не лізьте на поприще війну. Залишайтесь, будь ласка, собі знавцями, спеціалістами в сфері сучасної літератури, в сфері взагалі історії літератури, культурології, мовознавства, ким завгодно будьте, але не лізьте в війну, не пишіть оці сирі книжки, від яких тхне незрілістю думки. За багатослівність після війни ми запитаємо, тому що багатослівність – це перша запорука того, що людина говорить дурницю.
Уявіть собі, зараз гинуть люди, зараз проливається кров, а ви собі обрали тематику війни як певний манеж для проголошення дурниць, не розуміючи того, що є війна насправді і якою ціною вона дається. Тому, дорогі браття і сестри, я вам бажаю розсудливості, я вам бажаю рівних та виважених думок. І не поспішайте видавати книжки про війну, тому що ви цим створюєте дешевий фарс і ви цим створюєте просто нікчемний білий шум. Ми, фронтовики, ми не хочемо, щоб наші книжки на полиці «Література про війну» були десь там в 377-му ряді. Тому залиште нам, будь ласка, шматочок ефірного простору, щоби після фронту могли висловитися ми. Можливо, комусь з вас, браття і сестри, буде цікаво нас послухати. Шануйтеся і не забувайте молитися по-справжньому, молитися за перемогу.